На станції біля зупинки люди читають розклад автобусного сполучення між Слов'янськом та Барвінковим Харківської області, звідки зараз відправляються потяги. А планують їхати днями до Києва. Прийшли дізнатись, як дістатися до зупинки потягу та забронювати квитки. Це будете вже приобретати в самому автобусі. А придбати не можна? ні, нас не може не Ні, ну, А у кого, спросить в автобусі? автобус там можна там що висіть на вікульці, там є. Бронювання ну воно там коштувати буде 300 гривень, а так, е якщо просто звичайний рейсовий автобус 200 гривень. Тетяна теж шукає розклад, планує днями виїхати з Донеччини до Києва. Ніхто не знає, як іде ці автобуси ж то доїхати до Надежди. Розклад і заказати бі білет, А щоб був і вже було надійно. Ну якщо треба їхати, то 200 гривень це не гроші. У мене дач, кажу, в Києві. А ну пам'яті часто буде. Я думаю, для всіх великі незручності, тим паче, що поїзд весь час запізнюється на 3-4 години. Буду шукати перевізника, який приїде додому за чотири відвезе мене. Автобуси їздять тут за розкладом щодня від шостої ранку. Зі Слов'янська до Барвінкового Харківської області їхати півтори години через Білбасівку, Черкаське та Привілля. Звідси курсують потяги до Одеси, Львова, Києва, Івано-Франківська та інших міст України. Оксана повертається з Кропивницького до Слов'янська. Чекає на відправлення автобуса. Дорога страшна, там їхати дуже важко. Тут треба чекати. Поїзда опаздують. Ось наш поїзд на півтора часа, опоздав. Ну, коли як. Розповідає про зворотню дорогу додому. Я Потім Кропивницького поїхала на Харків. А з Харкова електричками, пересадка, лазовій до барвінка. Оце з електрички є. Тепер чекаю автобус і на славець. Це ж треба ще за автобус заплатити 300 гривень, 200-300 там. І ще чекати треба. Хорошо, що тут хоч тепло, а то ж, як якби чекав ще холодно, то взагалі. Тоже до Славянска доезжала электричка, а зараз, а теперь, а теперь надо же пересадками. Я позвонил на Славянск на этот, на справочный, он и сказал, еще автобусы 10 числа за чоловік нагадаємо, 5 листопада начальник обласної військової адміністрації Вадим Філашкін повідомив, що поїзди та електрички на Донеччину та з регіону скасували з міркувань безпеки. Російська армія обстрілює колії, вокзали, рухомий склад. Всі потяги далекого прямування курсуватимуть до Харківської області. Міжміські та приміські рейси скасовані. Як повідомили у відповідь на запит суспільного Донбас в Окрзалізниці у 2024 році по станції Краматорськ були перевезені понад 419 тисяч пасажирів. За 10 місяців 2025-го – майже 336 тисяч. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Суспільне новини, Донбас.